Хоу-хоу-хоу, блядь. Всім васап, з вами ваш дід Мош, ваш метальний дід, і це канал Ukraine-Alternative. Це наш останній відос у двадцять четвертому році. Отож, що хочу сказати. По-перше, дякую всім підписникам, що підписані. Колокольчик жать я вас не буду благати, тому що кому воно, блядь, треба. Ну, якщо хочете, блядь, беріть. У нас відоси, звісно, нерегулярно виходять, але жміть, якщо хочете. Отож, що, що хочу почати? Хочу почати спочатку, спочатку початків. Це зі створення Ukraine-Alternative. Ця ідея мені прийшла взагалі, коли я, блядь, був, відпочивав десь, я такий думав, блядь, а може створити український метал-блог, в якому я буду розповідати. Та, в май... Спойлер! В майбутньому може бути декілька ведучих. Отак от. Е, буду розповідати про метал та усю цю фігню, тому що в мене багато друзів-металістів, які грають в гуртах і так далі. Отож, тепер починаємо з хронологічних таймерів. Отак. Перший таймер в нас це інтерв'ю з Herzranheit. Отож, е, взагалі я про-, запропонував це Андрюшки, гітарист, басисту точніше, та вокалісту Herzranheit, і він зразу погодився. Отож. І вийшло так, що спочатку ми взяли інтерв'ю в Олега та, я забув, як звати гітариста гурту Herzranheit. Ми в них взяли, як вони типу себе відчувають перед концертом і так далі. А потім вийшов сам Андрюшка, і ми вже почали казати нормальні питання. І невеличкий казус, який стався. Я та наш минулий оператор Михайло е, при-, з-, задонатили, ну, коротше, блядь, придбали квитки. Отож, Андрюшка вирішив нас провести зайцем. Ну, сказав, що ми, типу, з Herzranheit. Отак, а от хуйня малята. Отож, перший таймер. Другий таймер — це створення но-, новосної рубрики. Е, фан-факт, я цю рубрику роблю отаким чином. В понеділок я сідаю зранку, шортс, ленту інстаграма, знаходжу новину з Loudwire. Спеціально перекладаю її на українську. І отак роблю до п'ятниці. А в п'ятницю вже знімаю відос. Отак от. Насправді я цей відос знімаю в четвер. Усі відоси новосні я знімаю в четвер. Отак от. Отож, продовжуємо.
Третя рубрика. Це саундчек. І тут невеличкий дисклеймер. Усім молодим гуртам з, з України, там, Київ, Одеса, Львів, і оці всі міста. Хочемо вам запропонувати таку штуку. Якщо ви хочете знайти якусь маленьку частинку аудиторії, ви можете скинути якусь пісню нам, або написати нам в директ Інстаграма і сказати нам: пацани, хочемо у рубрику Саундчек. Я беру, про вас розповідаю і получаєте кайфи. Отож. Тепер пройдемося по нашому фінальному інтерв'ю на даний момент. Це інтерв'ю з гуртом No Remorse. Паня... Пацанята з Дніпра. Отож. Цей відос деякі захейтили. Напевно, тому що Давід показав дупу. Але це було прикольно. Та ще Денис мене сюди по цьому. Але це, напевно, теж прикольно було. Отож, що хочу сказати. Відос взагалі охуєнний. Я вибачаю за те, що я там мати запікував сильно гучно. Про це мій косяк. Вибачаюсь. Отож, а тепер переходимо до головної події. Перша головна подія, і буде акція. В актах буде. Перший акт. Ну що ж, починаємо. Значить, промовка про підписників. Любі наші підписники. Дякую вам велике за те, що ви дивитесь нас, підписані на деякі наші соцмережі, це як TikTok, в якому цей відос також вийде, YouTube, на якому цей відос виходить також, Instagram та наша телега. В телезі ми будемо вже частіше викладувати якісь приколи. Або там бекстейджі, посилання на відоси та якісь е, круті штуки, в яких ви можете приймати участь. Отож, а тепер переходимо до диванних критиків. Це вже з приводу відоса з No Remorse. Е, ми поважаємо і фанатів, і хейтерів. Отож, а тепер переходимо до другого акту. Це роздаю подаруночки. І так, поїхали. Зараз. Так, якийсь под... Так. Ну, ця хуйня підійде No Remorse. Хтось з них зніметься в цьому, в цьому, в їх, напевно, якомусь кліпі. Друге. Гномік. Ну, це, коротше, Herzranheit підійде. Друге. Оця трубка підійде Sober Please, я так думаю. Отак от. Третє. Оце підійде гурту Weapon Guid. Касета Mayhem. Знаючи, що вони грають, це, звісно, прикольно. А, тепер подарочок для хейтерів. Для фанатів. Для фанатів. А тепер для хейтерів. Йдіть нахуй.
А, і забув ще сказати з приводу двох гуртів, які грали, були в саундчеці. Це Weapon Guid, де грає, де весь інструментал, точніше, пише мій друг Павлусь, та Sober Please, де грає мій найкращий друг Ромка. Рома. Рома, Ромка та Микола. Отож. Ну, а тепер фінальний акт. Я знімаю нахуй цю йобану бороду, тому що вона мені не потрібна. Надягаю знову шапку. Знімаю нахуй цей кожух, бо він мені не потрібен тепер. Зараз. Все, я готовий. Тепер починаємо фінальний акт. А, про плани на двадцять п'ятий рік. Що ж я, як головна медійна персона Ukraine-Alternative на даний момент, хочу придумати далі. Отож, як я думаю, може ми домовимось про інтерв'ю з вже двома гуртами, я, я так думаю. Це Fatal Alcohol Syndrome та Beer Buster Trash. А, ми в них спитали, чи готові вони в такому experience і прийма-, прийняти участь, коли ми знімали інтер-, момент в мек-, в Медкеті, і вони сказали, може. Ну, якщо я не помиляюсь. Пацани, якщо що, пишіть в директ, я вам відповім з приводу цього. Отож. І ще хочу, я, я думаю, так, додати якихось нових рубрик, наприклад, обзори концертів, на яких ми буваємо. Це буде максимально суб-, суб'єктивна критика. Там будемо показувати самі лайви. І будемо, якщо що, просити фанатів гуртів, е, які виступали, скидувати нам такі ж самі відоси, щоб ми могли з цього всього зробити великий такий грибочок. Отак от. Ну і ще, я думаю, завести пару нових ведучих на канал, тому що, ну, тому що якась буде разнообразие якесь. Або, ну, бо деякі люди не хочуть бачити тільки одне обличчя. Ну, отак от. Ну, що ж можу ще сказати? Ну, з вами був Морж. Це Ukraine-Alternative, це наш останній знову відос на двадцять п'ятий рік. Ну що, всім дякую, всіх з наступаючим новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я та щоб ця клята війна закінчилась. Альтернатива по-українськи.